У Нікелодіона була купа крутих мультфільмів, деякі кращі, деякі, для певної аудиторії. Але було два проекти, які без зайвих вагань можна назвати шедеврами. І якщо про пригоди лисого монаха з племені повітря я розповім якось потім, то от про життя Губки Боба саме це відео. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Стівен Гілленбург був одним з режисерів, сценаристів, продюсерів і, напевно, ще й аніматорів такого серіалу, як «Сучасне рокове життя». Мультфільма досить неоднозначного. Досі пам'ятаю, як я його дивився, і в кімнату зайшла мати. Ну, коротше, після цього інциденту перегляд даного анімаційного продукту можна було робити виключно в режимі скритності. Рокове життя, мені здається, цілиться в більш старшу аудиторію, тому і теми, що там піднімались, іноді були незрозумілими. Жарти дійсно виходили іноді за рамки, і, напевно, своїм дітям я цей мультфільм намагався би не показувати. А ще ситуації, в які потрапляв Року, іноді лякали та викликали більше співчуття, ніж сміху. Ну і сюрреалістичний сюжет змушував після перегляду чергового епізоду відчувати себе трохи тупим, оскільки незрозуміло, це ти пропустив якийсь важливий момент, чи серія так побудована, що в ній для семирічної дитини мало сенсу. Після закриття проєкту про не дуже везучого кенгуру, Стівен, який захоплювався морським світом, загорівся ідеєю зробити новий мультфільм про жовтого героя з дирочками. Цей концепт не дуже цікавив босів, але впевненість у його успіху та неоднозначність автора каже, що Гілленбург на презентацію прийшов в гавайській рубашці та з акулелі і заспівав пісеньку, ну дуже схожу на ту, що буде в опенінгу мультфільма.
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
І проекту дали шанс. Цим шансом наш аніматор, сценарист, режисер, продюсер скористався на усі 100. Він використав досвід, який отримав на минулому проєкті, та врахував усі слабкі сторони, щоб у Спанч Боба хоч і були дірочки, але жодних слабких місць. Гей, подобається відео? Мені теж подобається їх робити, але одна проблема – для виробництва потрібні гроші. Тож я хочу нагадати вам про Patreon чи спонсорство на YouTube, чи можете просто задонатити на картку. Мені будь-які гроші будуть корисні, а відео буде більше і вони будуть більш якісними. Дякую всім, хто підтримує канал. Повертаємось до відео. По-перше, губка смішний. Це може бути будь-яка комедія. Сарказм, іронія, пародія, абсурд, сюрреалізм. Назвіть спосіб викликати посмішку, і в якійсь серії наш квадратний друг точно ним користується. При тому, що важливо, головний герой сміється разом з нами. Тут достатньо рідкі моменти, коли серія закінчується на сумній ноті, і глядач майже завжди залишається з посмішкою, коли починає грати заставка.
Дивовижним я вважаю вміння творців серіалу розкидати жарти для всіх частин аудиторії. Деякі смішнявки я зрозумів лише згодом, але навіть коли ти малий, вони викликають певну мімічну реакцію. Ну хто на повному серйозі і в такій моторошній серії про маньяка м'ясоруба буде вставляти Носферату? Це точно був момент для дорослих, які разом з дітьми, а може й самі, дивилися Губку Боба. І цим наповнений увесь мультфільм. Де жарт, де відсилка, і молодша аудиторія її не помітить. А ось більш старші глядачі явно отримують задоволення від знаходження в Бікіні Ботом. Ще одним важливим компонентом в комедійній складовій я вважаю Спанч Боба. І діло навіть не в тому, що в дитинстві ти асоціюєш його з собою, а коли дорослішаєш з Сквідвардом, ну іноді з Патріком, я достатньо часто чомусь асоціюю себе з Патріком, тут діло у відношенні авторів до персонажів. В минулому мультфільмі, над яким працював Стівен, головний герой часто ставав жертвою ситуацій, і хоча в більшості випадків все закінчилось добре, негативний шлейф залишався. Губка Боб – це ж завжди сміх разом з глядачем. Це класний, добрий та кумедний персонаж, і що б він не робив, тобі цікаво за ним дивитися. В нього і броня головного героя, тож ми знаємо, що нічого вкрай поганого з ним не станеться, і неймовірні регенеративні можливості, що нам багато разів демонструють, ну і мультяшна живучість. Тож під час перегляду навіть у емпатійних дітей не з'явиться страху за головного персонажа, так як це було з кенгуру, наприклад. Звісно, бувають моменти, коли нам прикро за жовтого протагоніста, але вони потрібні. Потрібні для розвитку персонажа. Так, в серіалі, де сюжет розвивається горизонтально, тобто наступна серія слабко пов'язана з минулою, це не дуже відчувається, але ж персонаж, що сидить перед телевізором, запам'ятає певні ідеї, які хоче донести саме цей твір. Саме про такі серії я би і хотів поговорити, адже вони, як на мене, це еталон, до якого треба прагнути кожному анімаційному продукту. Давайте відверто, невеликих зусиль треба докласти, щоб змусити дітей сміятися. Але складно уявити, скільки людина годин пішло, щоб простий сюжет настільки запам'ятався, що навіть у дорослому віці ти його пригадував. Почнемо з класики. Серія, в якій Спанч Боб порвав штани. На перший погляд ситуація проста, як дві копійки. Головний герой хоче бути в центрі уваги, випадково знаходить спосіб веселити усіх навкруги. Цей жарт з часом стає менш смішним, і ось він вже набрид. Не знаю, яким чином вони це передбачили, але разом з командою Стівен дає нам подивитися на те, як працюють меми. Тобто якась подія чи фраза стає мемом, створюється безліч її варіацій, і сенс першого джерела втрачається. В якийсь момент ти вже смієшся не над ситуацією, а над самим фактом мема. Але через деякий час це всім набридає, і ось ви з іншими мемами, які вийшов в тираж, співаєте пісню. А, ні, стоп, це тільки в Губки Боби було. В дитинстві, коли я не знав, що таке кумедні картинки в інтернеті, і просто полюбляв багато разів повторювати один і той самий жарт, ця серія була неймовірно зрозумілою. Та, чесно кажучи, деяким дорослим теж було б непогано подивитися цю серію і Спанч Боба взагалі. Наступний епізод про те, як наш жовтий протагоніст писав есе для школи керування катерами.
Ця серія перша приходить на думку, коли згадую жовтого повара ресторана Красті Краб. Не тільки тому, що часто веду себе як він, і замість нового сценарію годую свого равлика чи прибираю на кухні, а ще тому, що просто вдумайтесь, скільки тем піднімається в одному епізоді. Страх білого листа, коли наче і завдання зрозуміло, і наче думки є, але нічого не з'являється на папері чи екрані девайсу, що використовуєш, щоб написати текст. Прокрастинація, вона, мені здається, знайома будь-кому, хто ходив в школу чи працював на роботі, чи творча криза. Ситуація явно не знайома багатьом, але саме вона, на мою думку, стала причиною появи цієї серії. Уявіть, що ви сценарист, якому треба вигадати новий епізод, але проходить час, а у вас нічого нема. Ви сидите перед шматком паперу і намагаєтеся хоч щось з себе видавити, але все марно. І так приходить рішення, а чому ці переживання не перенести на Спанч Боба? Особливо це працює, якщо знаєш, як серія закінчується, а саме тим, що есе виявляється непотрібним. Це ще одне нагадування і малим, і дорослим, що іноді ми самі собі вигадуємо, що щось важливе, і без нього неможливо жити. А насправді це просто завдання, тож не дуже перенапружуйся заради нього. В мене ще є декілька епізодів, про які можна було б написати, але не хочу занадто роздавати відео. Тож, якщо вам ще цікаво послухати про Спанч Боба, пишіть в коментарях. В мене матеріалу точно ще на одне відео не збереться. Але не може все бути ідеальним, так? Настав час поговорити про сучасного Спанч Боба. Дивіться, гарними я вважаю перші три сезони, над якими працював Стівен Гілленбург, і можна з натяжкою сказати, що четвертий, адже нароботки, які він зробив, перейшли в цей сезон. А от то, що вже робив Пол Тібет, ну, я не знаю. В принципі, він непоганий режисер, але явно повів губку Боба не в ту сторону. Якщо ви спробуєте подивитися пригоди нашого квадратного друга зараз, то навряд чи витримаєте більше одного епізоду. Серіал тепер більше схожий на Роко. Стало багато фізичних жартів та моментів, коли персонажам боляче. Ті, хто знає про ногу тентакль Сквідварда, розуміють, про що я. Також значно впав рівень відсилок та гумору. Більше не буде Носферату чи Хассельхофа, не буде сарказму, іронії чи якоїсь буфонади. Тепер це просто мультфільм, де жовта та рожева пляма щось роблять на екрані, щоб діти хоч 20 хвилин помовчали. А після смерті Стівена ще й почали розробляти спін-оффи про різних персонажів. От тільки мені здається, це вже нікому не потрібно. Патрік з глупенького персонажа перетворився на відвертого телепня, і їх дует з Спанч Бобом виглядає більше як паразитування, а не дружба. Сенді з геніальної білки з Техасу стала просто персонажем на фоні. Жадібність містера Крабса – це тепер його головна риса, яка знищила усі інші. За такими персонажами просто не цікаво дивитися, будь вони другорядними чи головними в власному шоу. Ось так буває, коли проект занадто популярний і приносить так багато грошей. І дуже прикро, що Стівен не зміг врятувати своє творіння від босів студії.
Хоча, знаєте, взагалі-то зміг. І цей хід, можливо, один з найкращих в історії індустрії. Чому нам подобається Gravity Falls? Бо це гарна історія, яка закінчилась так, як хотів автор. Чому нам подобається легенда про аватара Анга? Бо це гарна історія, яка закінчилась так, як хотіли автори. Там ще аватар Кора була, але це тема для окремого відео. Чому Стівен Хілленбург не міг закінчити Спанч Боба? Тому що студія хотіла доїти цей проект ще і ще. І мені здається, що хоче вона робити це безкінечно. Але, як я вже казав, у мультфільму горизонтальна структура, тобто кожна серія якби починається в один і той самий день, що і інша серія. Це дає можливість безкінечно робити контент. Саме контент, бо творчістю тут вже давно не пахне. А також дає можливість автору завершити історію, коли вона не закінчена. Повнометражка «Губка Боб. Квадратні штани» – це не просто ще одна довга серія серіалу. Це фінал, останнє слово, крапка в історії квадратних штанів. Це можливість для Стівена показати нам, як герой виріс в прямому та переносному сенсі і що він буде робити далі. І ця серія може відбуватися після будь-якого моменту. Може, ви скажете, що за короною Тритона наш герой поїхав після кінця третього сезону, чи п'ятого, чи десятого, і будете праві. Стівен не міг закрити серіал і сказати, що ось так закінчився Губка Боб. Але це можемо зробити ми, коли захочемо. Я чесно не знаю, хто ще так робив, але хід, як я вже казав, просто геніальний. Серіал почався з бажання зробити не так, як усі, і закінчився бажанням зробити це так, як хоче автор. Я дуже вдячний Стівену Гілленбургу за цей неймовірний серіал. І сподіваюся, ви теж раді, що колись в телевізорі побачили пригоди доброго та наївного жовтого персонажа. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.